Доброго дня, шановні глядачі! До нас приїхали в наявність на склад моделі DECA F L тридцять сім тринадцять D та модель D C тридцять сім тринадцять Traction. Як ми можемо побачити, вони виглядають майже однаково, але є відмінності. Давайте поговоримо з вами про це. Як ми можемо побачити, основними такими критеріями тут у нас є бистра зарядка та зарядка глибокого циклу. Це коли у нас заряджається акумулятор на низькому струмі і має чотири ступені зарядки. Тут ми бачимо, у нас Battery Recovery є і також швидка зарядка. Оба, обидва ці зарядні пристрої являються на основі мікропроцесора всередині, який одразу розуміє, яку батарею ви підключили, який вольтаж треба подавати на нього, і також яку ємність ми заряджаємо з вами. Також ці налаштування можна і змінювати. Якщо ми подивимося з вами на модель F L тридцять сім тринадцять D, то можемо побачити на передній панелі у нас схему нашого трьохступеневої зарядки, зарядка, абсорбція і floating вихід. Також бачимо вольтаж. Підключаємо батарею шість вольт, дванадцять вольт, двадцять чотири вольта, ампер години. Мінімум, медіум і максимум. І конкретно відноситься у нас, наприклад, мінімум до тридцять сто тридцять ампер годин батареї, шістдесят двісті шістдесят ампер годин, сто двадцять чотириста п'ятдесят ампер годин. Також є функція десульфатації для того, щоб відновлювати батарею, якщо вона у вас вже в такому поганому стані знаходиться. І три індикатори. Перший сповіщає про те, що у вас клеми підключені неправильно, у нас, скажімо так, неправильна полярність. І світиться перша лампочка. Наступна лампочка Charge відповідає за заряд нашої батареї і ок, коли батарея у нас заряджена. Не треба слідкувати за такими приладами під час їх роботи, тому що вони повністю автоматичні і розумні, тобі ж вони наділені інтелектом, скажімо так. Бачимо, також у нас є можливість, якщо ми нажали на ампер години два рази, дві секунди почекали, у нас виходить десульфатація режим і старт та стоп запуску заряду нашої батареї. Якщо ми перейдемо на нашу модель D C тридцять сім тринадцять, можемо побачити, що вона заряджає у нас акумулятори W E T, I G M Gel та Deep Cycle Battery, батареї глибокого циклу. Бачимо, зарядку батареї може бути п'ять і п'ять ампер тридцять вісімдесят ампер годин, одинадцять ампер шістдесят сто шістдесят ампер годин, двадцять два ампера сто двадцять двісті сімдесят ампер годин. Бачимо, також є така підсказка, що у нас виходить підключення там до різних карів батарей. Отакого плану у нас виходять. От. А зовні вони нібито наче, наче як однакові. Оця модель Traction вообще вважається легендарною, скажімо так, яку неможливо, скажімо так, пошкодити, вона край, край надійна. Це у нас однаковий бренд фірма DECA San Marino, яка у нас випускається у Італії. Подивимося на специфікацію справа нашої батареї тут. І подивимося сюди нашу специфікацію.
Захист у нас від перенавантаження тут є. Вага їх складає десь приблизно дванадцять кілограмів, тобто класичний такий. В комплектації у нас йдуть отакі от клеми і є кабель, завдяки якому можна підключати його до розетки. Тобто компактний прилад досить. І бачимо таку штепсельну розетку до нашого приладу. От такі от чудові зарядні пристрої до нас поступили, можете звертатись за ними. Я так розумію, зараз вони вкрай в попиті, тому люди до них звертаються. Бачите, заряджають різні типи батарей, надійні, професійні, гарна якість. За ними можете звертатися до нас на сайт нашої компанії електромотор крапка ком крапка юа. З радістю допоможемо з вибором. Тому звертайтесь, друзі, з нашими робочими телефонами або замовляйте на нашому сайті. Компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.